Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У далекому королівстві золотого світанку, де небеса завжди сяяли теплим світлом, а повітря було сповнене ніжного шелесту крил казкових істот, жило дивовижне створіння – зоряний звір. Його шерсть переливалася відтінками сонця, а очі світилися, як ранкові зорі. Щовечора він виходив із великого сонячного обруча, щоб лагідно торкатися променями своїх лапок до квітів, пробуджуючи їхні солодкі сни. Він любив слухати шепіт вітру, що приносив історії з інших куточків чарівного світу. Але одного разу зоряний звір помітив, що нічне небо стало тихішим, ніж зазвичай. Зірки мерехтіли слабше, а маленькі крилаті створіння, що мешкали в долині, зібралися разом занепокоєні. «Щось сталося», – прошепотіла маленька феєчка Луна. «Велике джерело світла зникає, і ми не знаємо чому». Зоряний звір занепокоївся. Він розправив крила і вирішив вирушити в далеку подорож, щоб знайти відповідь. Друзі запропонували йому допомогу. Дракончик Вірт надав свої крила, мудра сова Оріон пообіцяла підказати шлях, а маленькі вогняні єдинорожки світили дорогу. Та попереду їх чекала велика таємниця. Що сталося з великим джерелом світла? І чи зможе зоряний звір повернути йому сяйво? Зоряний звір разом із друзями вирушили в подорож. Вони летіли крізь зоряне небо, долаючи сріблясті хмари, аж поки не дісталися до краю світу, де небо зустрічалося з безмежним океаном світла. Там, посеред сяючих хвиль, стояв велетенський кришталевий обеліск. Але він більше не світився. Його колись яскраві грані стали тьмяними, а поруч на скелях сиділа самотня постать. Це була місячна тінь, давня хранителька ночі. Вона схилилася над кришталем і, здається, сумувала. «Чому велике джерело світла згасає?» – запитав зоряний звір, обережно ступаючи ближче. Місячна тінь підняла голову, її очі були глибокі, як нічне небо. «Світло згасає, бо серце його сумує», – прошепотіла вона. Колись воно сяяло, бо відчувало радість і тепло, але тепер щось порушило його рівновагу. «Що ж нам робити?» – запитала феєчка Луна. «Нам потрібно знайти зниклу іскорку радості», – відповіла місячна тінь. «Без неї світло не повернеться». Зоряний звір і його друзі перезирнулися. «Де нам шукати цю іскорку?» – запитав дракончик Вірт.
Місячна тінь усміхнулася та вказала на далекі гори загублених спогадів. Там вона чекатиме вас. Чи зможуть зоряний звір і його друзі знайти зниклу іскорку радості? Які випробування чекають на них у горах загублених спогадів? Зоряний звір та його друзі вирушили до гір загублених спогадів. Дорога була нелегкою, вітер здіймався все сильніше, а небо застелили густі хмари, ніби хтось не хотів, щоб вони дісталися до мети. Щось тут не так, прошепотіла феєчка Луна, тримаючись за гриву зоряного звіра. Дракончик Вірт розправив свої крильця і змахнув ними, розганяючи частину туману. Перед друзями відкрився вузький шлях, що вів до високої скелі, де сяяв крихітний вогник. Це ж вона, іскорка радості, вигукнула Луна. Та щойно вони наблизилися, із тіні виступила висока постать у темному плащі. Її очі світилися, як два холодні місяці. Ви шукаєте світло, промовила вона глибоким голосом. Але чи гідні ви його? Зоряний звір ступив уперед. Світло належить усьому світу. Ми прийшли повернути його, щоб ніч знову сяяла, а день не згасав. Таємнича постать пильно подивилась на друзів, а потім вказала на три двері, що з'явилися просто в скелі. Лише одні з них ведуть до іскорки радості, але щоб знайти їх, ви повинні подолати три випробування. Зоряний звір глянув на своїх друзів. Ми готові. Які випробування чекають на них? Чи зможуть вони знайти правильний шлях? Зоряний звір і його друзі підійшли до трьох дверей. Над кожною з них світився загадковий символ. Перші двері прикрашала зірка, другий місяць, а третій сонце. Які ж вибрати? Прошепотіла феєчка Луна. Спочатку треба пройти випробування, нагадав дракончик Вірт. Як тільки вони зробили крок уперед, голос таємничої постаті знову пролунав в повітрі. Перше випробування – випробування серця. Тільки той, хто несе добро, побачить правильний шлях. Перед друзями з'явилося дзеркало. Коли вони подивились в нього, то побачили не своє відображення, а всі добрі вчинки, які коли-небудь робили. Вони зрозуміли, що їхнє світло сильніше за будь-яку темряву. Дзеркало розтануло, і перед ними залишилось лише двоє дверей з місяцем і сонцем. Друге випробування – випробування мудрості. Той, хто вміє слухати, отримує відповідь. Зоряний звір закрив очі та прислухався.
Він почув тихий шепіт вітру, який промовляв: "Світло народжується із спогадів, а тінь росте із забуття". "Нам потрібне сонце", сказав він упевнено. Двері з місяцем зникли. Останнє випробування – випробування віри. Лише той, хто зробить крок уперед, не знаючи, що його чекає, зможе знайти іскорку радості. Зоряний звір глянув на друзів, і всі разом вони ступили вперед. Двері з сонцем розчинилися, і перед ними з'явилася золота іскорка. Щойно вони торкнулися її, небо розвиднілося, а велике джерело світла знову засяяло. Світ повернув свою рівновагу, а місячна тінь усміхнулася. Ви довели, що справжня радість у доброті, мудрості і вірі в диво. Зоряний звір і його друзі повернулися додому, знаючи, що світло більше ніколи не згасне, а іскорка радості тепер жила в кожному серці, що вірило в добро. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.